Доброго дня ще раз, учасники, які знаходяться в Брюсселі, дивлюся, в основному українці. Хотілося б бачити більше наших європейських партнерів, особливо натівських. Тема моєї сьогоднішньої презентації – це про досвід НАТО по роботі з ветеранів, з ветеранами. Чому саме НАТО? Євроатлантична інтеграція є одним з зовнішньополітичних пріоритетів України. Я працюю з НАТО і з питаннями НАТО вже більше двадцяти років і працював представником України в політичному комітеті НАТО. Я не є ветераном, як пан Сергій, мій друг пан Сергій, Сергію вітаю, або не класичним ветераном, оскільки за моїми плечима дві, дві кампанії: ІСАФ в Афганістані, громадянська війна в Сирії. Водночас я не воював, я там рятував людей, які воювали. Тому трішки знаю. Тема доповіді – ветерани досвід НАТО від В'єтнаму до Афганістану. Спадок В'єтнаму, війни в В'єтнамі дістався вже НАТО і в першу чергу це США, оскільки вони проводили війну в Афганістані, в В'єтнамі. Війна тривала шістдесят четвертого серпня шістдесят четвертого по травень сімдесят п'ятого року. НАТО вже існувало більше п'ятнадцяти років в шістдесят четвертому році, сорок дев'ятого року. Кількість ветеранів, саме ветеранів, учасників бойових дій США у В'єтнамі становило, становить два і сім мільйони людей. Це, в принципі, співрозмірно з тими цифрами, які озвучував пан Сергій Джердж, і те, те, до чого наша держава, наше суспільство і ми, як кожен громадянин, маємо готуватися. Водночас ветерани США у В'єтнамі пройшли шлях, ви багато, мабуть, чули, читали, від убивць, зрадників до раніше відразу після війни у В'єтнамі, до шанованих членів суспільства сьогодні. Вони пережили величезну купу проблем, це і суспільних, і особистісних, коли суспільство їх не приймало, коли його суспільство категорично викидало їх на узбіччя життя, вони залишалися безхатьками, у них не було ні моральної, ні медичної підтримки, ні забезпечення. Вони дуже багато накладали на себе руки, вони зіштовхувалися з проблемами всюди, в сім'ї, в, серед товаришів, серед колег по роботі, якщо могли знайти роботи, з величезною купу фізичних і моральних страждань. А все змінилося Не все змінилося, все почало змінюватися більше ніж через десять років після завершення війни у В'єтнамі, коли в США було створення Міністерства у справах ветеранів в вісімдесят дев'ятому році. Слава Богу, Україні знадобилося значно менше часу з чотирнадцятого року по вісімнадцятий, в дві тисячі вісімнадцятому році у нас було створено Міністерство ветеранів. Не у всіх країнах НАТО таким чином організовано, як у США, робота з ветеранами, про це поговоримо пізніше. Що стало результатом роботи, діяльності, зусиль цього міністерства, його керівників, його співробітників, багато з яких були і залишаються ветеранами різних воєн, різних військових кампаній США за межами США, на відміну від України. Було вирішено величезна кількість питань, і станом на сьогодні це ті першочергові пріоритети, які і уроки, які винесли, винесла держава, винесло суспільство, винесли бюрократи, винесли самі ветерани, що в першу чергу потрібно переліком. Вирішено, почали вирішуватися і станом на сьогодні вирішуються питання допомоги ветеранам з обмеженими можливостями. Створені спеціальні програми реабілітації, медичного забезпечення, страхування, здобуття освіти, підвищення кваліфікації, працевлаштування, створені спеціальні ветеранські пенсії. В США ветерани війни будь-яких воєн мають пільгові кредити на нерухомість. Всі ці пільги, необхідно наголосити, що поширюються на членів сімей ветеранів і загиблих. В принципі, українська модель, яку зараз робить уряд України, який на, на чолі з прем'єр-міністром і на чолі з Мінветераном, це, власне кажучи, великою значною мірою це модель США по роботі з ветеранами. Цей величезний багатолітній досвід, декілька десятків років. Це найбільш, найбільш системний, найбільш ефективний, найбільш досконалий, хоча з величезною купою проблем. Що, до чого дійшли в країнах НАТО на сьогодні за той час, коли з початку війни в, у В'єтнамі і до завершення, до виведення військ НАТО з Афганістану у двадцять першому році пройшло п'ятдесят сім років. Чого вдалося досягти? По-перше, це усвідомлення сус-, людьми, громадянами, суспільством, державою, чиновниками, бюрократами, національними і міжнародними, а в системі НАТО робота з ветеранами – це національна система. Немає стандартів НАТО, немає станагів НАТО, немає ен ес ен по роботі з ветеранами. Водночас є взаємосумісність. Ветерани всіх країн-членів НАТО, ветерани воєн, ветерани військових компаній повинні мати От такий ось рівень забезпечення, сприяння допомоги. І ветерани – це надзвичайно важлива складова захисту демократії і євроатлантичного зв'язку НАТО. НАТО на цьому наголошує. НАТО, в НАТО з цим питаннями ветеранів займаються два командування. Командування НАТО з питань трансформації, командування НАТО з операцій. Ці командування зазвичай беруть участь і присутні, зокрема, як, як інформаційна, як медійна, як підтримувальна акція і дії, їх завжди видно. Це на днях ветеранів в усіх країнах, членах НАТО, де дні ветеранів відзначаються. Чим відрізняються, знову ж таки, в країнах НАТО не всюди однаково. Чим відрізняються, наприклад, США від європейських країн? В США є Міністерство у справах ветеранів. Наприклад, в Данії, в Естонії ці, ці справи питаннями ветеранів опікується Міністерство оборони. Водночас в НАТО є ініціатива НАТО щодо ветеранів НАВІ, яка об'єднує ветеранів. Це неурядова програма, величезна, найбільша у світі. Вона об'єднує декілька, ну, по, по суті, більше мільярда ветеранів по всьому світу з країн. І я, я перепрошую, це, це інша організація з, з такими показниками. І це неурядова, недержавна структура, яка об'єднує цих ветеранів з усіх країн НАТО. Вони консультують, радять, проводять наукові дослідження, проводять соціологічні опитування, вони сприяють розвитку політик країн-членів НАТО та НАТО, що стосується роботи з ветеранами. Чому різниця? Міністерство у справах ветеранів США не було створено на пустому місці. До чого, до цього ще відразу після завершення Першої світової війни в США було створено бюро по роботі з ветеранами. І воно, власне кажучи, підпорядковувалося Міністерством оборони. Водночас, коли масштаби участі США в, у війнах, у військових кампаніях стали величезними, кількість ветеранів стала в рази більше, було ухвалено рішення про створення повноцінного міністерства. І тут ми можемо простежити саме таку логіку. В європейських країнах, європейські країни навіть в умовах найбільшої операції за усі роки існування НАТО в Афганістані з дві тисячі першого по дві тисячі двадцять перший рік, європейські країни значно учасників цих військових кампаній значно менше, ніж, ніж від США. Тому у США ця система дуже, досить глибока, розгалуджена, системна. В В європейських країнах достатньо тих зусиль підрозділів, які існують в міністерствах оборони, які займаються саме питаннями ветеранів. А що важливо відзначити, ветерани під час війни. Якщо ми маємо ветеранів під час війни, це коли війна ще не закінчилася. Це означають, це означає, що ми маємо проблеми. Ми як країна НАТО, країни-члени НАТО. Це означає, що ті бійці, які воювали, брали участь у бойових діях, вони не змогли, відповідно, вони, ймовірно, були, отримали фізичні або психологічні травми, поранення, і вони не змогли повернутися до строю, не змогли продовжувати далі вести бойові дії. Це означає, що держава, система, системи десь щось не допрацювали, десь не зберегли психологічний стан, десь не порятували бійців, бійцям здоров'я психологічно, фізичне, кінцівки, десь відбулися ампутації, які не, не дозволяють виконувати бойові або небойові завдання. НАТО враховує це, ці питання, от НАТО враховує ці проблеми, і ми намагаємося, як асоціація, яка, по суті, є єдиною в Україні, не уряд, єдиним в Україні не, неурядовим проектом, який поставив за мету увійти у внутрішні структури НАТО, які, зокрема, займаються в тому числі питаннями ветеранів. Що прикмітно, доповідь генерального секретаря НАТО за минулий рік, вона в кінці року оприлюднюється, будемо дивитися, що в цьому році. Всі меседжі, всі питання, всі розділи, які стосуються саме роботи з ветеранами, підтримки ветеранів, виключно присвячені питанням України. Це допомога, це підтримка, в тому числі за рахунок наповнення комплексного пакету допомоги, це спонукання наших політиків, це спонукання нашого суспільства для того, щоб робота з ветеранами проводилася, для того, щоб це, ця дія не зупинялася і держава, неурядові структури, бізнес працював з ветеранами. НАТО постійно наголошує, у вас вже є ветерани. Після війни ветеранів буде ще більше. Якщо Україна не розробить притомну, адекватну політику щодо ветеранів, щодо реінтеграції, ресоціалізації, повернення ветеранів до цивільного життя, якщо вони були цивільними і якщо вони хочуть повернутися в цивільне життя, у вас будуть багато проблем. Ми не зможемо взяти ваших, усіх ваших ветеранів на лікування. Ми не зможемо працевлаштувати усіх ваших ветеранів, які захочуть бути, працювати з величезним бойовим досвідом у наших охоронних компаніях чи інструкторами, чи, чи ще кимось. Вам треба це робити. Зазвичай стандартні підходи були які? Навчання або перенавчання ветеранів, колишніх військових на мирні професії. Не кожен ветеран готовий, я як колишній військовий стверджую, не кожен військовий готовий стати менеджером піци. При всій любові до ветерану піца. Людям потрібен поступовий психологічний, в першу чергу, і фізіологічний, фізичний перехід, повернення. Тому ми як асоціація і ми як бізнес, а я представляю в Україні ще дві данські компанії, це Eldon Biologicals і ей пі Services, Northern Rescue Kit, військові про це знають, що це за компанії. І е, ми намагаємося досвід НАТО, систему НАТО, підходи, стандарти НАТО завести, в тому числі по роботі з ветеранами, завести в Україну. Ми несемо в Україну саме цю систему, філософію, стандарти. Це поступове повернення ветеранів до цивільного життя. Це інклюзія. Інклюзія на, включає не просто побудувати пандус для того, щоб ветеран міг зайти чи заїхати кудись, якщо має фізичні вади. Інклюзія – це тоді, коли ветеран і інші члени суспільства будуть нормально, адекватно сприймати одне одного з, без подиву, без жаху, без, без шоку. Зазвичай психологи кажуть, що у психології на, на вісім, на сім-вісім нормотипових людей, тобто звичайних людей, потрібно для того, щоб реінтегрувати і зробити інклюзію людей з особливостями, в тому числі ветеранів з психологічними чи з фізичними особливостями, от з десяти людей сім-вісім мають бути нормотипових, двоє-троє мають бути з, зі статусом. Тоді відбувається взаємне сприйняття, взаємна реінтеграція, взаємна нормальна соціалізація і повернення до нормального життя, усунення психологічних та фізичних проблем. Що ми робимо? Ми взаємодіємо, ми як асоціація взаємодіємо з Міноборони, з Мінветераном, з органами місцевого самоврядування, в тому числі з УАРОР ми плануємо проекти, до яких я запрошую учасників цього форуму, форуму ветеранів. В кінці останній слайд буде наша електронна адреса, і також я в групу скину цю електронну адресу. Те, що ми робимо як асоціація. Як, е, існує величезна, ну, окрім системи НАТО, існує найбільша у світі от величезна організація, яка називається Міжнародна федерація ветеранів. От вона об'єднує більше мільярда ветеранів по всьому світу. Водночас, на превеликий жаль, в цій Федерації ветеранів поруч з асоціаціями, національними структурами ветеранськими країн-членів НАТО та інших країн існують дві, щонайменше, як про які ми знаємо, ветеранські асоціації з країни-агресора з Росії. Не може бути, щоб так звані ветерани агресії москалів проти України були присутні в цій федерації. Це єдина міжнародна федерація ветеранів, яка визнана ООН. Одна з наших, одне з наших завдань, одне з наших пріоритетів – це вигнати Росію з цієї федерації, Міжнародної федерації ветеранів. Ми будемо докладати максимум зусиль для того, щоб щонайменше ті, про які ми знаємо, ті, які висять на сайті Міжнародної федерації ветеранів асоціації, це асоціація ветеранів просто Росії і там якихось сибірських ветеранів.
Пане Володимире, дякуємо, дякуємо, ви час трошки перебираєте свій.
Вони Ну, я орієнтуюсь на час Сергія. А, що ми робимо як бізнес? Eldon Biologicals – єдина країна у світі, єдина компанія у світі, яка випускає експрес-тести для визначення групи крові і, і, і резусу. НАТО порахували, що якщо максимально швидко визначити тип крові, тип резус і перелити кров, то рятується до плюс двадцяти п'яти відсотків щонайменше життів важко поранених, в тому числі рятуються їх кінцівки. Компанія Northern Rescue – це найбільша данська компанія, і це перша в світі компанія, яка, ми сподіваємося, вже наступного місяця почне поставку в Україну для сектору оборони турнікетів КАТ під брендом Northern Rescue. Це ті ж самі турнікети КАТ сьомої генерації, затверджені ті сі три. І ми будемо намагатися зробити таким чином спільно з українським, українською державою, аби кожен боєць був забезпечений турнікетом, затвердженим ті сі три. Тому о, це що стосується бізнесу. Також ми разом з країнами і з компаніями, з нашими дружніми асоціаціями з країн НАТО, ми готуємо інструкторів, інструкторів в країнах НАТО, в першу чергу в скандинавських країнах. Два, два, десь два, два тижні тому провели тренінг в Данії для бойових медиків. Зараз один з бойових медиків працює на передовій, фільмує все те, що ми зібрали, спеціальний кіт саме виробництва Northern Rescue Eldon Biologicals, для того, щоб максимально ефективно рятувати життя і здоров'я наших військових.
Дякую.